Позапланові перевірки проводяться там, де раніше були виявлені порушення. На усунення недоліків протипожежної безпеки має бути фінансування, якого у школах чекають від місцевої влади, говорить Дмитро Остапенко.
Насамперед, це порушення капітального характеру, які пов'язані з монтажем автоматичної пожежної сигналізації, приведенням у відповідності працездатність систем внутрішнього пожежогасіння, це внутрішніх пожежних кранів, кран-комплектів, та проведенням робіт з вогнезахисту дерев'яних конструкцій покрівель.
У шостій гімназії встановили автоматичну систему протипожежного захисту та димові сповіщувачі.
Місце то добило тільки окремо.
Це дозволяє контролювати ситуацію у кожному класі та приміщенні, розповідає директорка Світлана Корж.
Ви бачите схему роботи, як потрібно діяти сторожу або черговому, який інструкція дії, планова, да, план евакуації і план роботи з сигналізацією на випадок якщо якісь екстрених ситуацій.
Інструкція, план евакуації.
Там є точна інструкція дій сторожа і людини, яка охоронця, який сидить на вході до гімназії.
У школі замінили пожежні крани та оновили електромережі. Раз на рік вони проходять перевірку, говорить директорка. Є кілька виходів, якими евакуюватимуть учнів у випадку виникнення пожежі. У період навчання у будівлі одночасно перебуває близько тисячі людей. Це учні, педагоги та працівники школи, продовжує жінка.
В цьому році робили таке відпрацювання, коли ми могли, ну, в очному режимі, ми з дітьми відпрацювали дії в надзвичайній ситуації. Протягом року постійно. Ми наразі три, тричі на рік робимо це відпрацювання. І кожен знає, куди він йде, і діти всі, ну, чітко виконують. Ми по часу засикали, скільки, за скільки ми школу нашу залишаємо.
У гімназії розказали, що пожеж у них не було, але було хибне повідомлення про мінування будівлі. Старшокласниця Анастасія розповідає, що тоді пригадала усе, чому навчилася на уроках безпеки життєдіяльності.
По-перше, ми зібралися не стадом біжати, а треба взяти з собою наш журнал класний, зібратися. Перше потрібно вийти младші класи, а потім по кожному етажу ми спускаємося донизу. Ми розділяємося по дві частини. Одна частина йде по лівій стороні, інша по правій стороні. Не панікувати, спокійно спускаємося до, ем, у двір і там збираємося і чекаємо, поки нам ну, повідомить, що сталося, і подальші наші дії.
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.